Як вивчати німецьку за допомогою фільмів? Просто включити фільм німецькою мовою та подивитися і в кінці сказати: ну, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Можна, і це також покращить ваше розуміння німецькою мовою, але можна вивчати німецьку мову по фільмам більш ефективно. І сьогодні я пропоную вам розглянути способи, як дивитися фільми німецькою мовою так, аби дійсно покращувати свою німецьку мову. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я перекладач німецької мови і на своєму каналі я ділюся лайфхаками щодо вивчення німецької мови та розповідаю про життя в Німеччині. Отже, сьогодні пропоную поговорити про те, як саме дивитися фільми німецькою мовою, аби покращувати не тільки розуміння німецької мови на слух, але й поповнювати свій словниковий запас та навіть вимову. По-перше, такий спосіб вивчення німецької мови є дуже ефективним, тому що перегляд фільмів, музика, ну, вони допомагають вивчати німецьку мову з акцентами, з діалектами, з якимись інтонаціями, з якимись е, неформальними фразами, які часто відсутні в, в підручниках, але є у фільмах, у відео, у музиці. Тому такий спосіб вивчення німецької мови, він є досить розважальним та ефективним. Але дуже важливо правильно підібрати контент, який ви використовуєте для такого способу вивчення німецької мови. І сьогодні ми поговоримо про те, які фільми та серіали підходять для кожного з рівнів володіння німецької мови – початковий, середній, просунутий і так далі. Тож починаємо. Для початківців можна обрати фільми та відео, серіали від Deutsche Welle. Сайт Deutsche Welle знімає деякі освітні серіали, наприклад, Nicos Weg. Це дуже популярний, це дуже відомий серіал саме для початківців про хлопця Ніко, який приїжджає в Німеччину і починає вивчати німецьку мову. Для середнього рівня підійдуть серіали, фільми з такими повсякденними розмовами, часто різні комедії, в яких багато діалогів, простої мови, повільний темп. Сьогодні розглянемо на прикладах. І для просунутого рівня зазвичай це вже такі якісь більш художні фільми, дуже часто якісь документальні фільми, якісь історичні фільми, в яких лексика вже більш складна. Отже, давайте на приклади. Які приклади, які серіали можна розглянути на початковому рівні. Це початковий рівень, це приблизно рівень А один, А два. То що дивитися? Ну, по-перше, як я вже й сказала, це Nicos Weg. Це серіал розрахований для людей з рівнем володіння німецької мови від рівня А один до приблизно Б один. Якщо ви будете дивитися весь серіал від початку до кінця. В нього багато, здається, три сезони.
Дуже багато серій. І від початку до кінця, якщо ви будете дивитися, можна з ним прокачати свою мову аж до рівня бе один. Цей серіал створений був ем, проєктом Deutsche Welle, і він є безкоштовний до перегляду як на сайті. В них є сайт, сайт називається learn german крапка d w крапка com, англійською мовою, да? Але коли ви переходите на цей сайт, можна переключити сайт на вашу рідну мову. Дуже багато мов є там до вибору. Ви перемикаєте цей сайт на вашу рідну мову, і ви побачите, що на цьому сайті є дуже багато безкоштовних матеріалів для вивчення німецької мови саме від Deutsche Welle. І там ви також знайдете цей серіал Nicos Weg, який є безкоштовним. Він також є на Ютубі, де всі ці короткі фрагментики, да, по урокам, там маленькими фрагментами на сайті, а тут воно зібрано вже у великий плейлист, там на півтори години можна включити, і можна включити, як ви бачите, субтитри. І дивитися серіал не по урокам, а от ем, суцільним фільмом. Сюжет серіалу включає реальні життєві ситуації, і це допоможе розширити ваш словниковий запас і а, почати розуміти німецьку мову на слух. Ще один освітній проєкт від Deutsche Welle називається Deutschland Labor. Das Deutschland Labor. Це е, невеличкий серіал від Deutsche Welle, він складається із двадцяти, двадцяти серій, епізодів. Теми охоплюють типові стереотипи та повсякденні ситуації життя в Німеччині, школа, їжа, здоров'я. В цих епізодах ведучі спілкуються з людьми на вулиці, розкриваючи ці теми, і ви чуєте живу німецьку мову. Серіал розрахований приблизно на рівень володіння німецькою мовою А два і вище. Він також є доступним безкоштовно як на сайті платформи Deutsche Welle, так і в Ютубі. Цей е, серіал підійде тим, хто не тільки хоче вивчати німецьку мову, а й трошки краще зрозуміти е, культуру Німеччини. І для початківців є ще один серіал, який часто на запитах в Ютубі порівнюють з серіалом Friends для вивчення англійської мови, але я би не спішила робити такі висновки. Цей серіал називається Extra auf Deutsch. Цей серіал спеціально був створений для студентів з початковим рівнем знань, тобто рівень А один, А два. Сюжет серіалу обертається навколо двох подруг Анни та Саші та їхнього сусіда Ніка, та приїжджає британець Сем, який починає вивчати німецьку мову. Отже, переглядаючи серіал, ви також починаєте вивчати німецьку мову разом із Семом. Епізоди з гумором, серіал такий з гумором, <laughs> Повсякденні життєві ситуації, легкі діалоги, проста мова, але допомагає, якщо дивитися субтитрами, це допомагає почати розуміти німецьку мову на слух, починати набирати словниковий запас німецькою мовою в ігровій розважальній формі. Переходимо до середнього рівня. І тут також є проєкт від Deutsche Welle, серіал під назвою «Джо-Джо sucht das Glück». Він ідеально підійде для рівня вже А два, Б один. В цьому серіалі сюжет обертається навколо дівчини, яку звати Джо-Джо. Вона приїжджає до Кьольна, аби розпочати тут нове життя. В серіалі е, показується дуже багато повсякденних ситуацій, е, багато є діалогів з популярною розмовною мовою, лексикою, розповідає про культуру, повсякденні ситуації життя в Німеччині. Тому підійде для такого легкого споживання і вивчення німецької мови. Да? Наступний серіал є вже досить популярним і відомим, це Türkisch für Anfänger. Це історія про дві родини, комедія-драмедія, да, про те, як дві родини з різних культур з'їжджаються разом. Батьки з'їжджаються, і діти також з'їжджаються, і починається а, такий міжкультурний обмін і е, багато кумедних цікавих ситуацій. А, лексика і діалоги тут вже більш складні, є дуже багато розмовної мови, жарти, якісь культурні особливості німецько-турецької спільноти. Дуже багато діалогів, жаргону такого, не Hochdeutsch, тобто такий розмовна німецька мова, розмовний жаргон. Підійде для середнього і ближче до вже просунутого рівня Б один, Б два. Наступний серіал також для середнього, ближче до просунутого рівня, рівень Б два, С один. Цей серіал достатньо новий, вийшов не так вже давно, він називається «Клео». Клео – це дівчина, шпигунка, це серіал про такий, це такий трилер, да, шпигунський трилер з чорним гумором. Дія серіалу розгортається в Німеччині після падіння Берлінської стіни, Берлінського муру. І е, головна героїня Клео, вона є агентом Ге Де Ер, колишня агентка Ге Де Ер, і вона виходить з в'язниці і е, мститься, да, помста всім, хто її е, образив. І це такий досить е, складний серіал з одного боку, але діалоги достатньо повільні, можна включити субтитри. Дивитися серіал, він є платний до перегляду, наприклад, на Netflix він є, в Ютубі немає. Перегляд платний, можна включити Субтитри, діалоги, в принципі, ще недостатньо швидко, але на середньому такому темпі. Є багато історичних відсилок, лексика трошки складніша, тому підійде до такого середнього, більше до просунутого рівня. Отже, ми плавно перейшли до серіалів для просунутого рівня. Наступний серіал також доступний на Netflix, він називається Tatortreiniger. Це комедійний серіал, я б сказала, такий німецький комедійний серіал точно з чорним гумором. Про Шотті. Серіал розповідає про Шотті, чоловіка, який прибирає місця, місця злочинів. І в, я, я подивилася тільки першу серію, на більше мене не вистачило, але от він прибирає і спілкується з, з дивними такими незвичайними людьми. Дуже багато діалогів, при тому, що темп розмови досить повільний, є багато нестан... такої складної лексики, незвичайної, допоможе пошир... розширити, да, словниковий запас, особливо якщо включити із субтитрами. Діалоги містять також регіональний колорит і, як я вже сказала, такий трошки чорний гумор, тому може не всім підійти. Розрахований серіал, я думаю, приблизно рівень С один, тобто це вже такий е, не середній рівень, більш просунутий. Хоча, як на мене, темп розмови досить повільний і допоможе ем, покращувати сприйняття німецької мови на слух та розширювати словниковий запас ем, цікавою незвичайною лексикою. <laughs> Наступний серіал також є досить вже відомим на Нетфліксі. Він, це вже такий трилер з містикою, він називається Dark з англійської мови, та темнота, Dark. Тут поєднується трилер, научна фантастика, драма. В сюжеті ми проникаємо в таємниці маленького містечка, в якому пропадають діти. У, і під час розвитку цього сюжету ми бачимо е, такі якісь часові парадокси. Е, в серіалі є, міститься вже більш складна лексика, більш складні діалоги, е, тому він підійде для рівня С один. Для тих, хто любить ось такі містичні трилери, фантастичні трилери і така більш вже dark, темна атмосфера і е, сюжет. Я подивилася одну серію, потім погано спала, <laughs> я жартую, але це не для всіх, це для тих, кому подобаються такі жанри. Але для тих, хто не любить такі жанри, в мене, як я, да, то в мене є хороша новина, є серіал, який е, драмеді, да, така комедія, дра, дра, драма німецька, називається Suburbia. Suburbia. Це такий жіночий серіал.
Е, сюжет розвивається в передмісті Відня і розповідає нам про жінок. Трошки мені нагадав, ви знаєте, ці про домогосподарки, да, відчайдушні домогосподарки. Трошки чимось нагадує, але це така сатира на життя багатих жінок в передмісті Відня. Тут є багато сучасної мови, дуже багато розмовного стилю, дуже багато різної іронії. Знаєте, такий саркастичний, саркастична комедія, ну, тому він мені нагадав про відчайдушних домогосподарок, тому що це такий німецький варіант відчайдушних домогосподарок. Да, багаті жінки в передмісті, чим вони займаються, і от багато таких е, діалогів, багато вже таких жаргонів, е, якоїсь регіональної мови, жартів. І саме через цей ось місцевий жаргон ця мова може бути трошки складною, тому цей серіал я включила не для середнього рівня, а вже для більш просунутого. І дуже корисно його буде дивитися саме для от розширення словникового запасу вже таким більш жаргонним, <laughs> більш жаргонною мовою, да, розмовним, якимось розуміння жартів і так далі. Тому це вже так для більш просунутого рівня, щоб дивитися серіал з таким розважальним, роз, добре провести час, посміятися та повчити німецьку мову. Там, до речі, в цьому серіалі Suburbia є дуже багато пікантних сцен, тому, не, мабуть, не для дітей. Де дивитися, як я вже сказала, для початкового рівня серіали, такі як Nicos Weg, Das Deutschland Labor і такі інші від проекту Deutsche Welle, вони доступні як на, на сайті Deutsche Welle, так і в Ютубі безкоштовно. Серіали для середнього та просунутого рівня доступні за підпискою на Netflix. Також деякі серіали можна пошукати в медіатеці телеканалу А Р Д та Ц Д Ф, Ц Д Ф Медіатек або А Р Д Медіатек. Ви можете зайти і подивитися в якийсь час на, ем, в медіатеці каналу Das Erste, першого каналу, да, Das Erste в Медіатек, там був доступний серіал Türkisch für Anfänger. Зараз, здається, його звідти прибрали, і він перестав бути ем, доступним у вільному доступі, да, став платним. Але можна подивитися ці медіатеки, там є дуже багато різних серіалів і з субтитрами. Але, до речі, що стосується субтитрів, то на сайті Das Erste, да, в медіатеці, коли ви вмикаєте субтитри, будьте уважні. Там ще, здається, був доступним серіал Tatort Reiniger, але субтитри були абсолютно неправильними. Тому зверніть увагу, як, чи коректні там субтитри. На Netflix всі субтитри коректні, а от на, в медіатеці тут ще під питанням. Tatort Reiniger був з неправильними субтитрами.
І тим не менш, такі платформи, як А Р Д, Ц Д Ф Медіатека та Deutsche Welle, вони пропонують велику кількість різних матеріалів, серіалів, доступних до безкоштовного перегляду із субтитрами, і це дуже допомагає дивитись, допомагає до вивчення німецької мови в такому більш розслабленому, розважаючому е, вигляді, стилі, да? Форматі. форматі. Е, як все ж таки дивитися німецькі фільми, щоб це було найбільш корисно, як я вже сказала, із субтитрами. Але які субтитри обрати? На Netflix або навіть на Amazon Prime є е, можливість обирати, да, аудіодорожку та субтитри, і вони можуть бути різними. Наприклад, ви можете включити фільм німецькою мовою, а субтитри українською мовою. Да? Навпаки, сенсу немає робити цього. Але якщо ви дивитесь німецький фільм, німецький серіал, не переклад з англійської, а саме німецький, то ви можете включити до німецького серіалу, фільму субтитри українською мовою. Для початку, да, для кращого розуміння. Але е, робіть паузи, тому що може бути така ситуація, коли ви дивитесь фільм і просто читаєте постійно субтитри і не чуєте, що говориться. Тому робіть паузи, відматуйте назад, якщо ви не почули, не зрозуміли, як воно прозвучало німецькою мовою. І таким чином ви, читаючи українські субтитри, розумієте, про що йде мова, і роблячи паузи та відмотуючи назад, ви можете ще раз і ще раз переслухати, як це звучить в, в оригіналі, тобто німецькою мовою. А коли вам вже більш зрозуміло на слух сама німецька мова і словникового запасу вже достатньо, то ви можете перейти до того, щоб включити субтитри е, також німецькою мовою. Да? Якщо щось там не, трошки не розчули, якесь слово, то зробіть паузу на субтитрах, знайдіть це слово і перечитайте для того, щоб впевнитись, чи правильно ви зрозуміли на слух те, що, про що йде мова. Да? Інколи, до речі, субтитри не сто відсотків один в один повторюють те, що сказали. Буває, я помічала навіть на Нетфліксі, що вони можуть більш коректно, наприклад, написати, а в, у фільмі прозвучало більш розмовний варіант. Але це, тим не менш, допомагає розумінню, про що говориться, коли вже у вас є якийсь словниковий запас, і ви розумієте написане. Да? Або ви можете робити паузи і подивитися певні слова е, в словничку. Ще чому мені подобається е, такі, така платформа, як Netflix та субтитри, та субтитри на Netflix, якщо ви звернули увагу за моєю спиною, то дуже часто, коли, наприклад, немає діалогів, але є якісь звуки, там супроводжуються такими коментарями. Він важко зітхнув, почувся, я не знаю, якийсь звук на фоні, і це підписується в таких е, квадратних скобках на екрані, і це також дуже прикольно для поповнення словникового запасу, тому що ви такі фразочки бачите, як воно написано, і можете запам'ятовувати, пригодиться для опису якихось і дій в повсякденному житті. Да? Він зітхнув, і буває дуже весело їх читати. Langsame Musik, ось ці такі фразочки, якщо коли ви читаєте, ви звикаєте до цих словосполучень, виразів, фраз, і <laughs> також дуже корисно. Також, що можна ще порадити? В деяких серіалах діалоги і повсякденні ситуації є дуже типовими. Перегляньте ці сценки, робіть паузи, перегляньте їх декілька разів та спробуйте повторити якісь фрази за героями. Навіть ви можете потренувати вимову, повторюючи за ними. Таким чином ви покращите свою не тільки розуміння німецької мови, поповните свій словниковий запас та покращувати будете свою вимову. Отже, на сьогодні це всі рекомендації від мене щодо того, як дивитися фільми німецькою мовою, аби цей перегляд був не тільки цікавим, розважальним, але й ще корисним для вивчення німецької мови. Я сподіваюся, що з цієї підбірки деякі серіали вам сподобаються, ви захочете переглянути. Особливо, як на мене, дуже, дуже від мене рекомендація щодо цих проєктів від Deutsche Welle, тому що вони є простими, але ефективними. Я багато з цих серіалів переглядала, мені дуже сподобалось, навіть в такому, для такого, знаєте, загального, загального збільшення розуміння німецької культури я дивилася Das Deutschland Labor, там всього двадцять епізодів, вони короткі, але, знаєте, такий погляд німців на німецьку культуру мені сподобалось, тому я рекомендую. І взагалі, якщо ви хочете вивчати німецьку мову, є дуже багато безкоштовних матеріалів, які вам в цьому допоможуть. Список цих фільмів, серіалів по рівням я залишаю в описі під відео, ще раз можете розгорнути внизу опис та переглянути назви цих серіалів, де ви їх можете знайти. А також нагадую, що для покращення німецької мови в мене виходили підручники як для рівня А два, так і розповідь розрахована на рівня, на рівень А два Б один. Це підручники, які мають короткі, прості історії, читаючи які ви покращуєте розуміння німецької мови на практиці, як конкретні граматичні теми, наприклад, з цього підручника використовуються в історії, да? Вони там виділені жирним шрифтом та пояснені. Це такий підручник з граматикою та розповіддю на рівень А два. І розповідь про дівчину Олену, яка інтегрується в Німеччині, яка розрахована на рівень А два Б один, в якій немає викладення, викладених граматичних вже тем, але просто на розповіді в дужках є пояснення а, граматики, слів, тому вам, читаючи цю розповідь, не потрібно буде нічого гуглити чи дивитися в словничок. Ви просто читаєте і запам'ятовуєте нові слова, бачите, як граматика використовується в розповіді.
Е, Ці підручнички ви можете придбати як на сайті Amazon з доставкою будь-куди, або в магазині Соловейко в Нюрнберзі. Всі посилання, вся інформація щодо того, де продаються, де придбати посібнички, в описі під відео. Розгортайте, переходьте, розгортайте, дивіться. Що ж, сподіваюся, що вам сподобалось сьогоднішнє відео. Ви додали в свій список ем, бажань перегляд одного з серіалів з сьогоднішньої добірки. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте поставити лайк та підписуватись на канал. На каналі я регулярно розповідаю щось новеньке, щось цікавеньке і що допоможе покращувати вашу німецьку мову. З вами була Євгенія, тож до наступних зустрічей на каналі.